Вчителі, які успішно пройшли сертифікацію, вони отримують надбавку до зарплати. Але якщо ми подумаємо, що це основна мотивація, це двадцять відсотків, до речі, до посадового окладу, що досить такий непоганий бонус, непоганий бонус за успішне проходження сертифікації.
Ну, суттєво, суттєво.
Але ми постійно на зв'язку з цими вчителями, ми після кожного етапу сертифікації отримуємо зворотній зв'язок. І за нашими спостереженнями, така фінансова мотивація, вона тільки на третьому місці. Вона на третьому місці за, за кількістю відповідей респондентів, яких ми опитуємо. На першому місці це бажання вчителів показати, власне, свою спроможність. Вчителі хочуть і можуть показувати якісь, е, е, якісь нові підходи, нові е, методи навчання, нові технології, які вони використовують. Вони вже цим володіють. А сертифікація дає можливість показати це ширшому колу, зокрема і їхніх колег. Тому що ті експерти, які оцінюють вчителя під час сертифікації, це такі самі вчителі. Це вчителі, але які працюють у школах у інших регіонах України. І тому сертифікація стає не тільки процедурою оцінювання, а ще й таким каналом обміну інформацією, каналом, якщо хочете, горизонтального підвищення кваліфікації. Одні вчителі навчаються в інших. І оце на першому місці. Насправді, на другому місці такий фактор: вчителі хочуть, щоб їх оцінила незалежна комісія. Бо, як ми знаємо, атестація педагогічних працівників – це така процедура, коли роботу вчителя оцінює комісія з працівників закладу освіти, де він працює. Вчителі хочуть, щоб їх оцінювали комісії, які складаються з працівників інших шкіл. І тільки на третьому місці фінансова мотивація. Але мені здається, що все-таки фінансова мотивація, вона дуже важлива, бо це про ставлення суспільства до вчителя. Якщо суспільство готове через, звичайно, відповідні органи влади сплачувати вчителеві вищу зарплату, то це говорить про позитивне ставлення суспільства до вчителя. І, до речі, скажу вам, що попри те, що країна має дуже багато проблем, які пов'язані з війною, наскільки мені відомо, найвищі посадові влади країни, посадові особи країни тримають на контролі питання, які пов'язані з роботою вчителя. І я знаю, що це питання постійно в роботі, що над цим працює, у нас вже є зараз профільний віце-прем'єр Михайло Федоров, який займається, опікується питаннями освіти. І я знаю, що та політична команда, яка зараз є в міністерстві, вони постійно працюють над тим, щоб ставлення суспільства ставало кращим до роботи вчителя.